Софіївка – одне з найпопулярніших туристичних місць в сучасній Україні.
Парк включено до переліку семи чудес України. Цінність парку визнана і на міжнародному рівні.
Це історія захоплення, кохання, зміни державних устроїв та сталості турботи.
А чи знаєте ви, що найстаріші оранжереї України знаходяться в Умані?
Розмаїття фарб навесні, п'янка зелень влітку, плоди восени та куточок райської природи серед снігів взимку. Це такий мінливий образ оранжереї Уманського національного університету. Історія будівлі Уманських оранжерей досить давня і починається фактично зі створення Софіївки. У тисяча вісімсотому році разом з літнім будинком графа Потоцького було збудовано перші оранжереї.
Вони призначалися для вирощування екзотичних рослин, таких як ананасів, інжиру, лимонів, апельсинів.
Варто згадати про лимонарій, де зібрана колекція цитрусових рослин. У весняний період уся оранжерея заповнена витонченим і ніжним ароматом від квітів, якими рясно вкриті дерева, а на зміну щороку з'являються запашні плоди.
Працівники оранжерейно-тепличного комплексу займаються розмноженням цих чудових рослин для того, щоб кожен, хто бажає, міг придбати та вирощувати лимон у своїй домівці.
Тут неймовірний аромат.
На території оранжерей є дуже велика кількість тропічних рослин. Серед видів тут є ківі, мушмула, дуже багато є видів сукулентних рослин, наприклад, агава і різні кактуси, фікусове дерево, також гранатове дерево, інжир. Сьогодні в оранжереях і теплицях вирощуються цитрусові та субтропічні культури, зібрані з різних куточків світу.
Старожилами теплиць є сагові пальми, яким вже понад двісті років. Вважається, що кожна окрема рослина може бути лише чоловічої або жіночої статі.
А чи знаєте ви, що в сімдесятих роках трапилась дивовижна історія, коли одна з рослин сагової пальми, що зростаються в даній теплиці, з певних умов змінила свою стать із чоловічої на жіночу? Такі випадки у світі рослин трапляються вкрай рідко.
Історичність теплично-оранжерейного комплексу, його вдале архітектурне поєднання з ансамблем будівель університету, багатий рослинний світ дедалі частіше стають об'єктом уваги медіа. Всі охочі завжди можуть відвідати оранжереї з навчальною чи пізнавальною метою, насолодитися цвітінням рослин у весняний період та пишною, розкішною зеленню.